Тобі знайома ситуація, коли бажання займатися сексом просто зникає? Наче тобто все добре, але ось цей момент м, просто не хочеться. І що з цим робити? І найголовніше, чи можна це виправити? Спойлер, так і не одним способом. Але давай не будемо бігти поперед батька в пекло. Сьогодні ми розберемося, чому інтимне життя може стати на паузу. Причини можуть бути зовсім неочевидні. Ми поговоримо про психологію, гормони, стрес та навіть те, як твоя самооцінка впливає на бажання. Тож, якщо тобі знайомі такі думки, дивися відео до кінця. Я підготувала не лише пояснення, а й конкретні рішення. І, звісно, трохи гумору, бо як без нього. Поїхали. І так, причини відсутності сексуального бажання. А, ні, щас, секунду. Поки ми не почали, нагадую підписатися, поставити вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А також я запрошую до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації записатися можна в описі під цим відео. Отже, почнемо з очевидного. Ви точно чули про такі причини, як стрес, втома, недосипання, і це правда. За даними Американської асоціації психологів, хронічний стрес значно знижує рівень лібідо. Якщо твій вигляд, твій день виглядає як робота, дім, їжа, сон, то в який момент тут має з'явитися бажання? Хіба що уві сні, але і там, скоріше за все, ти <laughs> рятуєшся від дедлайнів або намагаєшся розв'язати домашку дитини. Давайте поговоримо про гормони. Є три головні герої – естроген, тестостерон і кортизол. Якщо рівень естрогену падає, наприклад, через контрацептиви або після пологів, це суттєво впливає на бажання. Це не означає, що твій організм вирішив жити без чоловіків. Просто він узяв паузу. Тестостерон теж грає свою роль. Так, у жінок він є, і його нестача може пояснювати, <clears throat> чому бажання зникає. А тепер найцікавіше – кортизол. Це гормон стресу. Чим його більше, тим менше ти хочеш близькості. І ось ми дійшли до психології. Одна з головних причин втрати бажання – це емоційна дистанція. Якщо ви з партнером мало спілкуєтеся, не підтримуєте близькість, бажання, поступово загасає. За теорією прив'язаності Джона Боулбі, сексуальне бажання напряму пов'язане з відчуттям безпеки у стосунках. Якщо цього немає, привіт, емоційна стіна. Або, як сказав мій знайомий, не хочу обіймати того, хто не виніс сміття. Ще одна причина – це минулі травми. Якщо у тебе був негативний досвід або токсичні стосунки, мозок може просто поставити блок.
Наступний такий цікавий пункт – це рутина. Ось ще один ворог бажання. Якщо інтимне життя перетворилося на по суботах у піжамі, то нічого дивного, що воно стає механічним. Це як їсти одну і ту ж кашу щодня. Спочатку смачно, потім нудно, а через місяць хочеться з'їсти будь-що, навіть батончик другого шансу. <clears throat> Тепер давайте поговоримо про сексуальне самосприйняття. Як ти ставишся до свого тіла? Чи вважаєш ти себе привабливою? Якщо ні, це напряму впливає на сексуальність. Дослідження показує, що жінки, які мають позитивний образ свого тіла, частіше ініціюють сексуальну близькість. Тож, якщо кожного ранку ти дивишся в дзеркало і, і кажеш «О, богиня», то справа явно піде вгору. Чи відповідає твій партнер тому образу, якого ти бажаєш? Якщо ти чекаєш уваги, турботи, а він постійно грає в танчики, бажання може також зникати. <clears throat> За Маслоу нам потрібна ієрархія потреб. Спершу безпека і любов. Якщо цього немає, бажання також зникає. Е, ну, хіба що вас заводить звук ігрової клавіатури. Ну, знаєте, <laughs> всяке буває. Тепер, ну, що ж з цим робити? Як же це виправити? Спілкування. Поговорити з партнером щиро і без звинувачень, що вам обом потрібно. Розвантаження. Знайди спосіб зменшити стрес. Медитація, спорт або день тільки для себе. Новизна. Спробуйте щось нове. Це може бути будь-що від спільних танців до нових вражень. Психотерапія, якщо справа в травмах або психологічних блоках, спеціаліст може допомогти. Сексуальна освіта. Дізнавайтеся більше про себе, свої бажання та обговорюйте це з партнером. Отже, якщо ви не хоч... якщо ти не хочеш сексу зі своїм чоловіком, це не означає, що з тобою щось не так. Причини можуть бути різні – від стресу до нудьги або емоційної дистанції. Головне зрозуміти, що відбувається, і діяти. А якщо не знаєш, як почати, можеш сказати чоловіку: «Любий, наші стосунки потребують апгрейду». Давайте тепер іще більш детально поговоримо про сприйняття себе. Да? Адже коли ми любимо своє тіло, сприймаємо його, ми хочемо себе і від цього відчуваємо більше сексуального бажання. Якщо у вас виключені всі фізичні симптоми, які можуть бути причиною відсутності займатися сексом, да, пониженням лібідо, що потрібно перевірити в першу чергу, це дуже важливий дисклеймер. Ми спочатку перевіряємо, чи все добре з нашим здоров'ям. Якщо причина не в здоров'ї, а психологічна, ви можете спробувати наступну таку діагностику, щоб провірити, як, яка ваша сексуальність, на якому вона рівні, як ви її е, сприймаєте, чи подобаєтеся ви самі собі. Дивіться, є дуже-дуже проста вправа. Просто згадайте, Або, ну давайте я зараз розповім, а ви вирішите, як це застосувати краще. Дивіться, якщо коли ви прокидаєтеся вранці, без макіяжу, з нерозчесаним волоссям, з немитим ще тілом, тим запахом, з яким прокинулися, зі запахом свого тіла, справжнім, натуральним, яким воно є, без фарб, без нічого там на вас немає, ви підходите до дзеркала і ви собі подобаєтеся, то ваша сексуальність на достатньо хорошому рівні. Якщо ви підходите до дзеркала і говорите, о, що це за жах такий, то як ви в цілому можете хотіти, щоб вас хотіли або е, хотіти займатися сексом? <clears throat> Якщо ви так ставитеся до свого тіла, да, о Боже, який жах, тут би одрізати, тут би подкачати, тут би додати, тут би при, прикрасити, тут би додати що-то, да, то ваше тіло буквально чує, я жахливе, мене не приймають, я не, я, мені не раді. Це те, що чує ваше тіло. І от тіло, воно набагато розумніше за нашу головешку. Воно відразу реагує е, тим чином, яким ми з ним поводимося. Тому як перший такий крок, я, правда, не дуже вірю в афірмації, тому що скільки я їх не пробувала, це було ще далеко до того, як почала особисту психотерапію, вони, може, е, і працюють, ну, у будь-якому випадку не спрацювали для мене. Але я точно знаю, що е, є позитивні відгуки такого досвіду. Да, ви, як мінімум, спробуйте спілкуватися з собою по-іншому. Станьте перед дзеркалом от вранці, да, в такому стані, який я вже детально описала, і спробуйте задати собі, ой, не, не задати питання, а зробити акцент не на тому, що вам не подобається, а на тому, що вам подобається. Я дуже рекомендую стояти голою перед дзеркалом до тих пір, поки ви не знайдете, що вам подобається. Повірте мені, з часом вам буде подобатися в собі все більше і більше. Наступне – це, скажімо, танцювальна терапія. Я це так називаю. Я знаю, що є така професійна, але я скоріше ділюся своїм досвідом. Майже кожного дня я танцюю. Я вмикаю свою улюблену музику і перед дзеркалом, перед дзеркалом просто рухаюся. В тому одязі, що мені подобається. Ну, зазвичай це спортивний, тому що я роблю це перед тренуванням. Ем, але ж мені подобається, тому що воно файно облягає. І я просто танцюю, як я хочу, і дивлюся до себе в зеркало. І потрібно не просто танцювати, а заігрувати з собою. Уявіть, що ви самі себе хочете зняти в клубі. І ви з собою там і так, і сяк, коротше, і отак треба поулибатися. Да, от прям пограйте самі з собою. Спробуйте самі себе привабити.
Е, можливо, вам прям даже буде не дуже приємно один перший раз, другий раз, буде складно, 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 але з часом ви точно зможете це випробувати. Рівно той момент, коли ви захочете самі себе, самі себе захочете, ваше лібідо може підвищитися. Якщо за цим не лежать якісь глибші психологічні травми, можливо, у вас був досвід сексуального насилля, да, або якихось інших видів сексуальних травм. Тоді вам обов'язково потрібно йти не просто до психотерапевта, а той, хто спеціалізується в сексології, для того, щоб з усім цим розібратися раз і назавжди. Це не значить, що ви, якщо, не дай Бог, з вами таке трапилося, цей досвід забудете, але ви точно будете знати, які інші шляхи вибирати для того, щоб реалізувати ті свої інші та чи інші бажання. Адже наше сексуальне життя напряму впливає на всю нашу родину, як би це не звучало. Тому що саме в цій функції е, закладені сімейну систему. І хочемо чи не хочемо, це не про те, що треба там, е, що це треба, щоб зберегти чоловіка, щоб типу, він там кудись не пішов. Це просто про здорові стосунки. У здорових стосунках є секс. І якщо його немає, це потрібно виправляти. І дай Боже, щоб не за рахунок третьої якоїсь особи. Тому ми розбираємося, що з нами не так, і йдемо в особисту психотерапію. Я сподіваюся, вам відео це сподобалося. Напишіть, як воно вам в коментарях, поділіться своїм досвідом, задавайте питання, я на всі коментарі повністю відповідаю. А я з вами не прощаюся, ми побачимося з вами в наступному відео.